Вітаю, колеги! Чи ви готові до того, що з 1 жовтня 2024 року почне формуватися клуб білого бізнесу? Адже від цієї дати пункт 69 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу буде доповнений новим підпунктом 69.41 на підставі закону номер 3813. За цією нормою на період дії воєнного стану і по 31 грудня року, в якому воєнний стан припинять або скасують, для платників податків із високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства встановили лояльне податкове адміністрування. Для того, щоб вас включили до переліку таких платників, маєте задовольняти загальним вимогам, вони встановлені для всіх, і додатковим критеріям, вони встановлені окремо для кожної системи оподаткування. Зверніть увагу, що всім загальним вимогам і своїм додатковим критеріям треба відповідати одночасно, інакше до переліку не потрапите. Центральний орган ДПС формуватиме і затверджуватиме перелік не пізніше, ніж останній робочий день березня, травня, серпня та листопада. Оприлюднюватиме його на своєму офіційному вебсайті на 15-й робочий день із дня затвердження. Якщо не хочете, щоб ваші дані оприлюднювали на загал, подайте до ДПС повідомлення про відмову в оприлюдненні даних про платника податків. Порядок розрахунку критеріїв для включення платників податків до переліку визначатиме Мінфін. Галузь визначатимуть за основним видом економічної діяльності платника податків на рівні класу згідно з КВЕД 009/2010. Тож, якщо є потреба змінити свій основний вид діяльності, не зволікайте. Якщо потрапите до переліку, зможете скористатися деякими привілеями у податковому адмініструванні. По-перше, податкові органи не проводитимуть фактичних перевірок з питань ліцензування діяльності зі зберігання пального винятково для потреб власного споживання та або промислової переробки, документальних позапланових перевірок і планових перевірок, окрім деяких. По-друге, строки проведення камеральної і документальної перевірок становитимуть 5 і 10 робочих днів відповідно. По-третє, індивідуальні податкові консультації вам надаватиме винятково центральний орган ДПС протягом 15 календарних днів. Четверте. За вами закріплять посадову особу територіального органу ДПС, комплаєнс-менеджера. З ним можна буде взаємодіяти усно, а також за допомогою засобів дистанційного зв'язку, в тому числі в режимі відеоконференції.
І п'яте. На свій запит зможете протягом 5 днів отримати відомості про наявну в ДПС податкову інформацію, яка може свідчити про податкові ризики у вашій діяльності, а також консультацію щодо усунення таких ризиків. І ще дуже важливий момент. Верховна Рада рекомендує уряду внести зміни до порядку номер 76, аби платники податків, включені до переліку, могли автоматично бронювати до 25% своїх військовозобов'язаних працівників. Бажаємо вам потрапити до кола щасливчиків. Залишайтеся із Головбухом і до наступних зустрічей!